На черзі Кременчуцькі новини на Лтаві. Мої вітання усім глядачам. Сьогодні у випуску кременчужанки, квіти, святкові страви, погляд чоловіків на восьме березня та ще багато чого цікавого. Напередодні восьмого березня урочистий концерт для всіх жінок Кременчука відбувся у міському палаці культури. Як вітали та що бажали, дивіться у наступному сюжеті. І цього року, як годиться, урочисто і піднесено вітали жінок зі сцени міського палацу культури. Зізнання в коханні та побажання нев'янучої молодості проголошували чоловіки.
Тож давайте не лише в цей день, шановні чоловіки, дарувати жінкам квіти, любов і повагу, а робити це щодня, бо ви наші любимі, наші найкращі, цього варті, як ніхто. Щиро вклоняюся вам і бажаю всього самого найкращого. Зі святом вас!
Багатодітній жінці, кременчужанці Інні Гориславець, міський голова Віталій Малецький вручив нагрудний знак «Мати-героїня» за виховання шістьох дітей.
Гаврилець Інні Георгіївні.
Вітали кременчужанок ще як творчо кременчуцькі художні колективи. І хоча в жіноче свято звичніше приймати вітання від чоловіків, кременчужанки сьогодні теж мали що сказати.
Здоровья, счастья, ведь это наш женский праздник. Всего радостного, чтобы в жизни все было прекрасно у них, чтобы их любили их мужчины, цветы дарили в этот праздник, чтобы у них все было здорово и прекрасно.
Самое главное – это здоровье, любви, чтобы ваш, вас ваши мужья радовали, всегда любили, не только сегодня, а каждый-каждый день и весь год. Вдохновения и всего самого-самого-самого-самого хорошего.
Любви, здоровья, весны и мирного неба.
Весь колектив Кременчуцьких новин приєднується до щирих привітань. Бажаємо усім жінкам сімейного достатку і нехай ваші серця щодня зігріває любов рідних і повага оточуючих. Кременчуцькі жінки найкращі. Сьогодні ми розкажемо про ще одну героїню нашого циклу святкових сюжетів з нагоди восьмого березня. Наталія Проценко, начальник Кременчуцького міського управління юстиції, поділилася з нашими журналістами сторінками з книги свого життя. Спілкування проходило в одній із затишних кав'ярень міста.
Кажуть, що кожна жінка загадкова по-своєму. Наталія Проценко, яка очолює управління юстиції, сьогодні потрапила під приціл нашої камери та відкрила таємничу завісу своєї особистості.
Була звичайною полтавською дівчинкою, закінчила полтавську школу, без медалі, але закінчила на відмінно.
Ну, мабуть, моїм найбільшим захопленням було вивчення іноземної мови. Я вважаю, без знання мови у європейське середовище буде дуже складно інтегруватися. Тим більше той інформаційний простір, який наразі пропонується кожному з нас, він буде значно розширений, якщо ти знаєш хоча б одну іноземну мову.
Наталія Костянтинівна любить подорожувати, причому для неї улюблена країна для подорожей саме Україна.
На восьме березня неодмінно побуваю на Чигиринщині, відвідаю Суботівську церкву Богдана Хмельницького, неодмінно побуваю на хуторі Буди, де є тисячостолітній дуб Максима Залізняка, і це, ну, такі, знаєте, для мене мека, де я наповнююсь енергетикою. Мені здається, що саме духовне є першопочатком розвитку кожної людини. Саме від духовності залежить і матеріальне.
Наталія Проценко була заступником міського голови Кременчука, і сьогодні вона приносить успіх у будь-яку справу, якою займається.
Я вмію розпочинати нову справу. От мені доводилось в житті приходити на місце, де не було іще нічого, нікого, до мене не було. Ну, наприклад, ось уже минає сімнадцятий рік, як в місті працює управління юстиції, воно розпочинало свою роботу в дев'яносто дев'ятому році, і я, що називається, з білого аркушу, до цього не було такої установи. Ну, от ми цю установу поставили міцно на ноги, ми відкрили реєстраційну службу на Жовтневій, і аналогів такої служби, я не побоюсь цього сказати, немає, так як це було організовано не тільки на Полтавщині, а й в Україні.
Наряду зі своїми досягненнями у кар'єрі, все ж найбільшим у житті жінка вважає саме родину.
Моя родина – це моя мама, мій брат, мій чоловік, моя донька, мій зять. Це найближчі рідні такі. Мама з братом мешкають в Полтаві, донька, чоловік, дончина сім'я, ми мешкаємо в Кременчуці.
Що ж полюбляє робити у вільний час така сильна і розумна жінка, як і в кожної людини у нашої героїні є захоплення.
Я люблю читати, і ви розумієте, чому, у мене освіта філологічна, але останнім часом мені подобається читати, ну, таку літературу, яка сприяє твоєму саморозвиткові. Люблю, останнім часом, це теж моє таке вже на рівні захоплення, люблю складати букети, люблю займатися флористикою. Для цього заглиблююсь вже і навіть і в ботаніку.
Наприкінці нашої розмови Наталія вирішила привітати жінок з наступаючим святом восьмого березня, досить оригінально, німецькою мовою.
Liebe meine Freundin, ich gratuliere Ihnen zum achten März und wünsche Ihnen alles Gute.
Ось така Наталія Проценко, дуже розумна та цілеспрямована жінка, кохана дружина та любляча мати.
Квіти – неодмінний елемент жіночого свята восьмого березня. Подаровані квіти – це найкращий спосіб порадувати душу жінки. Тільки чоловікові треба уважно поставитися до вибору букета, враховуючи, кому вони будуть вручатися.
Весна – квіткова пора, тож не дарма жіноче свято відзначаємо на початку березня. Адже жінки обожнюють квіти. Як же чоловікам розібратися у такому різнобарв'ї, які квіти обрати?
Каждому нравится какое-то определенное. Кому-то хризантемы, кому-то более весенние тюльпаны, Кто-то не изменяет, естественно, розам. То есть, ну, у каждого цветка есть свой ценитель, свой любитель.
Жінок-колег чоловіки починають вітати вже від сьогодні. Ігор надає перевагу квітам у горщиках, бо їх цвітіння триваліше за життя зрізаних квітів.
Сегодня я купил крокус, это девушке на работу, которая со мной работает. Мне нравятся крокусы, и они будут еще стоять, еще будут цвести и радовать глаз.
А маму, доньку та дружину Ігор вітатиме вже восьмого березня і обов'язково квітами. До речі, вибір первоцвітів наразі на будь-який смак.
Крокусы, и цикламены, и примулы, то есть достаточно всего выбор. Кому что нравится. Так же само можно взять тюльпанчики в горшках, которые будут радовать еще не один месяц. Тем более их потом можно высадить как и на балкончик где-то посадить, так и если у вас частный дом, естественно, можно высадить в частном секторе, которые будут радовать не один год.
Гербери, троянди, тюльпани, гвоздики, хризантеми, крокуси, гіацинти та примули – вибір багатий, смаки індивідуальні. Втім, кожна жінка полюбляє квіти, тож не забудьте їх привітати. У будь-якому випадку жінка буде зворушена таким подарунком, а ви з легкістю завоюєте її прихильність. Якщо хтось з представників сильної половини людства губиться в царині квітів, будуть незайвими наступні поради. Якщо ви не дізналися, які саме квіти любить дама, обирайте серцем. Намагайтеся вразити не розміром букета, а його оригінальністю. Так ваш подарунок довше залишиться в пам'яті. Якщо ж квітковий презент відправляєте посильним, обов'язково вкладіть візитку або листівку з посланням.
У переддень восьмого березня більшість чоловіків ламають голови, що ж подарувати своїм жінкам. Сьогодні наша кореспондент Марина Корнійчук провела дослідження, як планують вітати своїх жінок представники сильної половини людства.
Зазвичай на восьме березня чоловіки дарують жінкам квіти, цукерки, парфуми. Втім, дехто воліє зробити незвичайний подарунок своїй жінці. Наприклад, мій колега-журналіст Антон Воробйов планує приготувати подарунок у прямому сенсі.
Я вважаю, що найкращим подарунком для жінки це буде щось зроблене власними руками. Я б зробив щось своїми руками, але в мене руки-крюки, тому я буду готувати. А яка страва, я не буду відкривати всі карти. У сьогоднішньому сюжеті ви побачите, яку страву я буду готувати на восьме березня.
восьме березня не пройде повз патрульної поліції. Після робочого дня на чоловіків чекають вдома кохані жінки і донечки. Старший сержант поліції Олег Головня вважає, що найголовніше в день свята проявити любов і увагу.
Я вважаю, що не потрібно купувати і дарити подарунки, можна просто даже привітати. Для жінок, дівчат це буде дуже достатньо і вони будуть дуже вдячні цьому. Головне приділяти увагу.
Чоловіки у формі на роботі завжди зосереджені та серйозні, але восьмого березня вони обіцяють бути трохи поблажливими до представників прекрасної статі.
Якщо це буде правопорушник, О, ми будемо йому робити попередження і зауваження. Якщо жінка буде. Якщо жінка, звичайно. А взагалі це буде, я думаю, таким невеликим секретом для жінок на восьме березня, правопорушників, а також і водіїв.
З восьмим березня вітають жінок і священнослужителі. Отець Михаїл відзначає, хоч це свято не є церковним, він також поздоровляє своїх близьких. На питання, що подарує священик рідним, отець Михаїл відзначив, він солідарний з більшістю чоловіками.
Ми даруємо квіти, але це символічно, може бути одна квітка, це можуть бути цукерки, це е, такий звичайний подарунок, як чоловіки дарять е, жінкам. Ось, е, але особливо цей день не відрізняється від інших днів в моєму житті. Тому що зранку я е, кожного з- ранку я дзвоню мамі і питаю, як справи, і кажу, як я її люблю. восьмого березня мо- можу позвонити два рази, сказати, <laughs> що я тебе люблю.
Психологи підтверджують, теплі слова обов'язково порадують жінку.
Не всегда подарок дорогой, такой, знаете, помпезный, может заменить те горячие, красивые, хорошие, ласковые слова в сторону женщины. Вот. э, Иногда это заменяет очень многое. Подарки здесь могут быть разнообразные. Если у мужчины есть возможность подарить дорогой подарок, пожалуйста. Если у мужчины есть возможность только подарить какую-то одну небольшую розочку, ну, даря эту розочку, он покажет женщине все свои чувства, все то, что он к ней э, ощущает, э, насколько она ему дорога, то, поверьте, это заменит самый дорогой бриллиант, который бы он мог ей подарить в жизни.
Отож побажаємо жінкам напередодні восьмого березня, аби їхні чоловіки не скупились насамперед на теплі і гарні слова. І не лише в день свята, але й в повсякденному житті.
Чим порадувати найгарнішу половину людства восьмого березня? Крім стандартних квітів та ласощів, буде доречним приготувати для своєї жінки якусь цікаву та смачну страву. Саме цим сьогодні і займалися наші журналісти.
Доброго дня! І сьогодні, в честь нагоди Міжнародного жіночого дня восьме березня, ми будемо готувати салат з індички.
Возьмем лист салата и рукколу. В этот салат берем и печень индейки.
І трішечки меду.
И мед мы возьмем для того, чтобы сделать соус для этого салата, а также апельсин.
Угу.
Мы из него сделаем как бы один из ингредиентов салата, а также и соус. Основной ингредиент – печень индейки. Мы ее берем и освобождаем от всех прожилок. Апельсин очищаем ножом аж до мякоти его, не оставляя белых корочек. Вот эти дольки, да, вырезаем, не захватывая перепонки.
Из этой оставшейся мякоти мы выжимаем сок. Этот сок нам нужен для соуса. В этот апельсиновый сок, который мы отжали, добавим чайную ложку меда, чайную ложку оливкового масла, соль, немного перца. И перемешиваем. Соус готов. Теперь для него нужно нарвать салат. Рукколу мы рвать не будем, ее можно прям листами. Разрезанными пластами печень мы берем и идем жарить. Наша печень поджарена, и теперь э, смешиваем листья салата с нашим готовым соусом. Выкладываем этот салат с соусом на середину большой тарелки. Салат готов.
Саме час спробувати приготовлений нами салат. Його плюси: він є дієтичним, дуже корисним і готується буквально за п'ятнадцять хвилин. Давайте його спробуємо. Ми відрізаємо шматок печінки індички, шматочок апельсину, нанизуємо на виделку, листок салату і куштуємо. Тож на восьме березня всі чоловіки можуть спробувати приготувати своїм любим жінкам саме такий салат. А якщо у вас бракує часу, ви завжди можете привезти улюблену жінку до ресторану.
Православні готуються до Великого посту. З сьомого по тринадцяте починається свято Масляна. За повір'ям, чим яскравіше і цікавіше прожити масляний тиждень, тим щасливішим і багатшим буде рік. Як потрібно святкувати Масляну, дізнаєтеся із нашого сюжету.
Масляна є одним з найстаріших свят слов'янських народів. Воно походить від старовинного язичницького свята проводів зими, що зберіглося після прийняття християнства. Це перш за все багато ситної їжі. Можна куштувати найрізноманітніші страви і не відмовляти собі ні в чому. Також Масляна відома всенародними гуляннями. Це танці, співи, спорудження масляного опудала. Втім, попри усі веселощі, варто пам'ятати, що тиждень Масляної – це підготовка до Великого посту.
Это последняя неделя перед Великим постом, которая готовит человека к посту. Человек ест э, мясо э, всю неделю, да? Потом в следующую неделю уже мясо не ест, но ест только молочные продукты. И потом уже человек входит в пост.
Головною стравою на Масляну є, як відомо, млинці, які печуть кожного дня з понеділка. За народними традиціями у перший день свята заміжні дівчата повинні з млинцями піти у гості до своїх батьків. До вечора до них повинні приєднатися свекри, а у п'ятницю тещі пригощають зятів. В останній день Масляної настає прощена неділя. У цей день необхідно просити вибачення у своїх близьких і знайомих, щоб очистити себе від можливих прихованих образ і з чистою душею увійти у Великий піст.
Правоохоронці Кременчуцького району викрили незаконний металоприймальний пункт. Вилучили дві тони лому чорного металу та ваги. Подробиці далі.
Дільничні інспектори Кременчуцького районного відділення поліції виявили в одному з сіл незаконно діючий металоприймальний пункт. Підпільний бізнес організував двадцятивосьмирічний мешканець Кременчука, для чого винайняв спеціальний ангар.
На місці працівниками було виявлено та вилучено дві тони металу чорного кольору. На теперішній час слідчим відділом Кременчуцького районного відділення поліції порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею двісті тринадцятою Кримінального кодексу України.
Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини скоєння злочину. За це чоловікові загрожує штраф або обмеження волі на строк до одного року.
Наші програли. Хокейний клуб «Кременчук» не зумів скласти конкуренцію лідеру регулярного чемпіонату Донецькому «Донбасу». Кременчужани поступилися на виїзді у Дружківці сім два. А баскетболісти Б К «Кремінь» у другому поєдинку півфінальної серії плей-офф вдруге поступилися Дніпропетровському «Дніпру» сімдесят чотири сто.
Кременчуцькі хокеїсти на виїзді програли лідеру регулярного чемпіонату Донецькому «Донбасу». Після цієї поразки наші земляки зберігають теоретичні шанси на перемогу у змаганнях, але надолужити відставання у вісім очок у трьох турах практично нереально. Тож команда Дмитра Підгурського боротиметься за друге місце зі столичним «Дженералс». Від генералів наші відстають тільки на три очки. Зустріч із киянами відбудеться дванадцятого березня у спортивному комплексі «Айсберг». Саме цей двобій вирішить долю другого місця чемпіонату. У матчі ж з донеччанами кременчужани поступалися два нуль вже на шостій хвилині. У господарів шайби закинули захисники Толстучки та Петрухно. На початку другого періоду Журун збільшив відрив у рахунку до трьох шайб. І тут гості продемонстрували характер. З інтервалом в одну хвилину Кременчук двічі засмутив голкіпера Донбасу. Відзначилися Тимур Гриценко та Дмитро Чернишенко. три два. Але далі на льодовому майданчику домінували господарі. У підсумку сім два на користь донеччан. Наступний поєдинок наша команда зіграє дома п'ятого березня проти «Компаньйону». На жаль, в свій перший рік існування баскетбольний клуб «Кремінь» не зміг скласти конкуренцію лідерам українського баскетболу. Звісно, в першу чергу це стосується Дніпра, якому наша команда поступилася в усіх очних зустрічах, у тому числі у півфіналі Кубку Суперліги і півфінальній серії чемпіонату. Друга гра – Б К «Кремінь», Б К «Дніпро» сімдесят чотири сто. Як і в першій грі, Дніпро забезпечив собі комфортну перевагу вже у першій чверті, яку виграв з різницею у дванадцять очок. Далі номінальні гості, якими були дніпряни, тримали гру під своїм контролем, особливо не підпускаючи Кремінь до себе. Наші хлопці намагалися не зважати на результат гри та її ціну і діяти більш розкуто, але в цілому Дніпро був сильнішим. Найвагоміший внесок у переможний спурт дніпрян зробив Павло Ревзін, серія дальніх пострілів якого просто деморалізувала Кремінь. Заключну чверть виграла команда з Кременчука, але на загальний підсумок матчу це не вплинуло. У другому півфіналі «Будівельник» також завершив серію проти Галичини на свою користь з рахунком два нуль, перемігши львів'ян у другому матчі сто два вісімдесят шість. Ну а зараз баскетбольний клуб «Кремінь» очікує матчів за бронзові нагороди Суперліги, в яких зможе довести свою силу у поєдинках проти львівської Галичини.
І кілька слів про погоду. Завтра впродовж дня буде малохмарно, втім без опадів. Вночі температура повітря плюс один, плюс два, вдень плюс чотири, плюс п'ять. Колектив Кременчуцьких новин вітає усіх жінок з наступаючим святом. Благополуччя вам в родинах, здоров'я та мирного неба. Весняного вам настрою і безмежної любові, вдалих святкувань та вихідних. Наступний наш випуск дивіться на Лтаві дев'ятого березня о двадцять першій десять. На все добре.